Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішня тема, сьогоднішнє відео, можливо, не сподобається багатьом людям. І я хочу зразу сказати, що це не є відео, яке стосовно спрямоване на те, щоб піднімати якийсь хейт проти Польщі чи поляків, чи піднімати якісь теми, щоб розгортати якусь несенітницю. Ми завжди на цьому каналі розповідаємо про правдиві історії, про те, що дійсно відбувається. Ми не говоримо за всіх українців, як кожен з вас персонально зараз почувається, чи, можливо, ви маєте дуже близьких поляків, друзів, які до вас гарно віднеслися, і ви тільки можете добре щось сказати. Але є і погані історії, є історії, які дійсно зачіпляють наших людей, які заставляють українців покидати, втікати з Польщі. І в цій ситуації я хочу вам розповісти про історію, яка відбулася з українською сім'єю. І це не одна історія. Таких випадків багато, де українці, живучи в Польщі, маючи все абсолютно, що їм потрібно для життя, можливості, комфорт, роботи, не могли там жити із-за цього тиску, тиску проти українців, проти того, що вони українці, вони ніколи себе там не почували і не могли відчути себе в себе вдома. Тому, якщо вам важлива доля наших українців, якщо ви дійсно підтримуєте українське, то залишайте вподобайку, пишіть свою думку на цю всю ситуацію, бо цікаво почути вашу думку, ваші історії в коментарях внизу. Та, звісно, підписуйтесь на канал прямо зараз, щоб не пропускати важливої та цікавої інформації. Мене болить душа за наших людей, за українців, за те, що багато з наших втратило можливість і втрачає можливість жити в себе вдома, на батьківщині. Жінки з дітьми повинні були покинути, поїхали в Польщу і не хотіли далеко їхати, не хотіли втікати далеко від своєї батьківщини, від кордонів з Україною, а хотіли бути близько, щоб швиденько повернутися назад, якщо би треба було, щоб повернутися назад, як тільки прийде перемога, на українську землю. І коли чуєте ці всі історії, я персонально дуже маю багато близьких знайомих, багато друзів, родичів, які проживають в Польщі. Я сам був в Польщі не один раз, бачив все на свої власні очі. І мій дідусь їхав через Польщу. І це не то, що, знаєте, просто якісь розмови. Це є правдиві речі, які відбуваються з нашими людьми. І мало хто буде говорити про правду, про такі ситуації, бо ніхто не хоче визнавати, що таке є. А таке дійсно є, і тому це потрібно, просто потрібно піднімати.
Отже, що відбулося? Історія про нашу сім'ю з України, в загальному не українську сім'ю, яка покинула Україну, жінка з двома дітьми покинула Україну ще в 2022 році. Довгий час жила в Польщі, спочатку жила в своїх родичів, потім вдалося їй зняти квартиру, піти на роботу, але ніяк ті українці вона не могла себе знайти. Вона працювала на різних сферах, вона працювала на фермі, збирала клубніку, працювала прибиральницею, працювала, потім добралася в IT-сектор. І в кожній своїх професії, в кожному своєму шляху вона завжди стикалася з найбільшою проблемою. З проблемою те, що тільки вона говорила, що вона українка чи з України, до неї зразу дивились трошки боком ока. Деякі поляки, старші поляки почали говорити до неї та казати, щоб вона поверталась назад на свою батьківщину, що вона тут не осідала, що Польща для поляка. І в загальному дуже важко було для її дітей адаптуватися та в загальному вивчити польську мову. І коли її діти спілкувалися в школі між собою, бо вони були близнятами в класі українською, щоб підтримати один одного, то польські діти сміялися, ображали, говорили, що вони повинні говорити польською мовою. І для дітей це був дуже додатковий та шалений шок. І давайте не будемо тут піднімати щось неймовірне. Це є Польща. Польща дійсно є країна, в якій ви повинні поважати польські закони, знати польську мову, тому нічого нема поганого. Але для українців, коли в Україні є війна, коли Україна фактично захищає всю Європу, і коли Україна в якомусь сенсі цього слова захищає Польщу, це неприємно та дуже прикро, коли такі різні інциденти відбуваються. Діти дуже отримали великий шалений стрес, депресію, і мама не могла більше це дивитись. Вона не могла на це дивитися насамперед і за її дітей. Вона теж з тим стикалася на фермі, як вона клубніку збирала, до неї відносилися як до рабині. Потім, коли вона працювала вже прибиральницею, на неї дивилися ніби як, розумієте, на людину якусь з іншого світу. І коли вона вже пішла, добралась трошки в люди, пробилася, то потім вже поляки були злі, що вона попала та займає потенційно різні позиції. І одна полячка їй висказала прямо в очі, що вона займає польські позиції, краде можливості в самих поляків, і що взагалі українці повинні захищати свою Україну, підтримати Україну, бути на території України і дуже тут не показувати, і тим більше не розвивати українську мову.
І багато інших ситуацій, нюансів, де ми чуємо, що в магазинах до українців причепляються, дискримінують сторону українців. І дискримінація, вона є всюди, вона не тільки є в Польщі, вона є всюди, але просто деякі поляки персонально беруть речі і відносяться до українців не так, як би хотілося, не так, як по-дружньому, як би мало би це бути. Я знаю, що є люди, які мають позитивні, прекрасні історії, про які вони завжди діляться, де в них немає нічого поганого. І це добре, це добре чути цей позитив, і він є в будь-якій країні, в будь-якому місці. Але що сказати цим людям, що сказати цим українцям, цій українці в цій ситуації, коли вона має двоє дітей, коли до неї постійно відносяться негарно? Що вона може сказати, що їй не повезло на трьох роботах, що до неї причіплялися? Чи що вона може сказати своїм дітям, що не розмовляйте українською мовою при поляках, тому що польські діти будуть злі на вас, або тримайте себе якось дуже обережно і не показуйте нічого себе? Звісно, що ні. Так вже діти багато пережили, так українка багато пережила. Чоловік захищає Україну, вона хоче для дітей стабільності, щоб діти не бачили всіх цих жахів і не ризикувати дітьми, не ризикувати собою. І що лишилось зробити? Всі можливості втрачені, вона дуже сильно розчарувалася в Польщі і має багато подібних історій зі своїми друзями, і також має багато і позитивних історій, навіть від неї. То не то, що вона одна там говорить, знаєте, якісь речі, несенітниці суто проти поляків. Ні, вона знає, що є хороші поляки, вона вдячна полякам, і українці вдячні полякам за все, що вони для українців зробили. Але в загальному в Польщі завжди українці будуть себе почувати як не в себе вдома, як бути як чужинцями. І тому вона обрала Канаду. Вона обрала Канаду, тому що в Канаді, навіть якщо ви іммігрант, ви себе будете почувати швидше своїм, а не якимось чужинцем. І це найбільший фактор, який для неї був найважливіший та для її дітей, що вона не буде мати цього додаткового такого тиску і тиканням пальцем саме того, що вона з України. Вон з такими речима стикаються сотні наших людей щодня, продовжують стикатись і надалі. І українцям надоїло постійно терпіти, постійно терпіти це приниження, постійно терпіти якісь проблеми додаткові, коли Україна так страждає щодня, захищає Європу, і українці працьовиті, де б українці не були, чи в тій Польщі, чи в тій Канаді, всюди тільки чути, що вони працьовиті, працюють і тільки допомагають на блага країни. Тому, друзі, такі речі прикрі, і я надіюся, що вони будуть зменшуватись і зменшуватися.
чим пошвидше, бо Польща і так втратила багато української робочої сили, і українці вони не будуть довго терпіти таке. І тому в цій ситуації українка зробила для себе, вона зазначила дуже хороший вибір і хоче наголосити на тому, щоб українці задумались над тим, що вони роблять щоденно і як до них відносяться в Польщі. Дякую, друзі, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.